У місті Ужгород та пропаганду здорового способу життя нагороджується грамотою міської ради Бругош Ернест, переможець відкритої першості СК "Uzhgorod Judo Team" у 2024 році. 2024 році.
Молодець. Браво! Браво, Романе! Пасівалі бувці!
Як ви бачили сьогодні, нашого Ернеста Бругоша привітали як одного із кращого спортсмена року. Ну, в першу чергу, це по якому мистецтву, по якому спорту ти всіх?
Дзюдо.
Дзюдо, да? І наскільки давно ти цим займаєшся?
Вже роки 2.
2 роки, да? Які у тебе плани на перспективу? Що далі?
Ну, стати КМС по дзюдо хоча б.
Це що, це чемпіон?
Кандидат в мастер спорту.
Мастер спорту. Ну, а можливо, десь в Європі, десь в світі?
Ну, а на Олімпійські ігри, може, поїдемо, коли виросту.
Супер, супер. Дуже радий, дуже радий за нашого переможця. Це дуже велика гордість, що наша молодь на сьогоднішній день є сильною, перспективною і гордістю нашого міста Ужгород. Ужгород багатонаціональний, мультикультурний, і наш Ернест є прикладом, дуже гарним прикладом сьогодні для всіх. І тому бажаю всім щастя, здоров'я, благополуччя. Будьте переможними, беріть приклад і розвивайте себе, тому що воно того варте. Нехай Господь Бог береже вас.
Талант Бахтали.